Українців, які перебувають в Ізраїлі чи Ірані, МЗС закликає терміново виїхати з небезпечних територій. Але куди саме їм їхати? В Україну, де сьогодні ракета знищила 33 квартири в Києві, де десятки загиблих, сотні поранених. Цинізму МЗС немає меж. Закликати до порятунку, не даючи вибору тим, хто сам в пастці. Ворог очевидний, це Російська Федерація. Це не викликає сумнівів. Ми всі її прокляли вже давним-давно. Але питання інше: чому хтось мав померти лише через те, що не зміг виїхати? Чому досі закриті кордони? Чому ті, хто хоче врятувати себе і родину, не мають права на це? Ми ж не така держава. Правда? Правда в тому, що вбиває не лише ракета, вбиває заборона на виїзд, вбиває система, яка позбавляє права на порятунок, де виїжджати можуть лише пани або мажорики за 20 тисяч, будь ласка, за 20 ти виїдеш. Можна. Бо він, бач, яка людина велика, а ти кріпак, ти не маєш на це права, не виїдеш, все, пока. А найстрашніше, ці смерті могли не статися, але вибору не було. І ніхто не відповідає. Люди не мали шансів не тільки тому, що бив ворог, але й тому, що не було виходу.